Жила собі дівчина, гарна, красива, спідниці додолу, намисто носила, сама вишиванки собі вишивала, любила, співала та горя не знала. Була працьовита, слухняна, поважна, велично поводилась, бо була княжна. У хаті своїй панувати старалась, ніколи нікуди не лізла, не пхалась, благала у Господа щастя та миру, і звали красуню всі скрізь Україна. Та тільки сусід виглядав за парканом, бо заздрісним був, агресивним та п'яним, робити не міг, бо був дуже ледачий, вважав, що все вкрасти йому буде краще. Він Русичем звався, бо вкрав собі ім'я. За звичкою кличуть його так донині. І ось захотів зґвалтувати красуню та військом до неї у хату посунув. Вона ж йому відсіч чинила потужно, щоб честь відстояти, боролася мужньо. А в світі дивились, зітхали глибоко, як нелюдь паплюжить красу синьооку. Давали бинти, щоб загоїла рани, та тільки мовчали у вічі тирану. Нарешті з'явився неначебто лицар, що їй обіцяв в боротьбі бути міцним. Потужна статура, рудаве волосся, дівчат рятувати не раз довелося. І в неї нарешті з'явилась надія, що він захистить, буде мужнім та сильним. Бо лицарів в світі неначе багато, а врешті надія лягала на Трампа. Та тільки з ним Русич зустрівся за рогом, та наклеп став вести, що дівка убога. І має той лицар з сусідом дружити, удвох гвалтувати, майно розділити, а потім допустить його до корита, щоб зміг він копалин для себе нарити. І жадібність сіла на лицаря зверху, і став до стовпа він прив'язувати жертву. Побачивши це, очманіли сусіди, сказали, що більш так чинити не вийде. Нарешті прийшли Україні на поміч, пішли в оборону і з нею пліч-опліч. Була боротьба нелегка та потужна, та відсіч давала тиранам всі мужньо. Як сонце над світом зійшла перемога, здобута в боях, то освячена Богом. І знов усміхається всім Україна, велика, могутня, красива та сильна. Та друзів у неї по світу багато, гостинно до себе запрошує в хату. У мирі панують добро, мир та щастя, і це зруйнувати вже більше не вдасться.
Начебто казка, начебто байка, а може, і життя. І нехай, друзі, так воно і станеться. Всім мира, щастя та злагоди, а я щиро вам дякую за коментарі, дописи, репости та ваші дарунки. Нехай усіх вас та ваших близьких береже Господь. Миру нам всім!